Непростий проектор, тому і умови непрості. Ми вирішили випробувати цей новий проектор на максимальну діагональ, але були обмежені екраном в 100 дюймів, який встановлений в нашому магазині. А цей пристрій може транслювати картинку в розподільній здатності 4К від 65 до 300 дюймів, тому наш 100-дюймовий екран здавався мені не таким вдалим для зйомок. Тому ми вирішили зняти матеріал на екрані справжнього кінотеатру.
Nice.
Одразу скажу, що це суто домашній проектор. Навряд чи його можна використовувати в кінозалах такого масштабу. Були навіть пропозиції зібратися з друзями і орендувати цей кінозал для перегляду фільму. Але якщо по картинці ми отримали неймовірний результат, про який ми скоро поговоримо, то на величезний кінозал навіть вбудованої акустичної системи JBL не вистачило для повних вражень. Точно треба була інтеграція з акустикою кінозалу, а це вже додаткові заморочки, і точно не для таких подій. Чого не скажеш про враження від перегляду вдома. Я коли перший раз розпакував проектор в домашніх умовах, я був в захваті від вражень. Спочатку я не повірив, що звук іде з проектора, він тут дуже об'ємний, і якщо ви берете в зал до 50 квадратних метрів, то я навіть не певен, що ви будете думати за додаткову акустичну систему. Повірте, вона тут високої потужності, як для такого компактного пристрою, так і насиченого об'єму. На шпалерах вдома, навіть не на повністю білих, я отримав реалістичне та чітке зображення. Дорогі глядачі, це топ по Hisense. На сьогодні це краща модель. Поки що краще у них немає. Але я говорю це не просто так, щоб вам тут щось зараз продати. Просто ви дізнаєтесь ціну, будете шоковані трошки, тому я не хочу, щоб ви думали, що проектори Hisense такі дорогі. У них будуть і набагато доступніші моделі, які мають трохи меншу яскравість і, можливо, не такий преміальний звук, але більш доступні по бюджету. Просто нам пощастило сьогодні першими в Україні ознайомитись з топовим лазерним проектором Hisense C2 Ultra. Все це завдяки теплим стосункам з компанією Горєньє Hisense Україна та вам, дорогі глядачі нашого каналу. Адже ви завжди готові підтримати наш канал теплими коментарями, підпискою і вподобайками. За це отримуйте винагороду. Споглядайте цей витвір технологій на своїх екранах першими в україномовному YouTube. Від себе дякую всім, кого я перерахував вище в цьому відео. Давайте знайомитись ближче з проектором, який буде нас сьогодні дивувати. В комплекті знайдемо металевий пульт дистанційного керування, посібник користувача та блок живлення.
Корпус проектора також металевий. В нижній частині ми бачимо сабвуфер вбудованої акустичної системи, а широкополосні динаміки вже в основному корпусі разом з іншими компонентами. Звукова система має формат 2.1 і максимальну сумарну потужність в 40 Вт. Кнопка живлення в нижній частині і також по центру внизу маємо вхід для живлення від мережі. Попереду маємо глянцевий корпус з акцентом на основні технології, які присутні в проекторі, а також оптичну систему лазерної трансляції і декілька датчиків для фокусування та вирівнювання зображення на полотні екрану. Дизайн проектора розроблений у форматі 360 градусів. Ви можете легко та впевнено повертати його навколо своєї осі і нахиляти на підвісах вперед чи назад. На нижній частині корпусу є стандартна різьба, яка дозволяє використати штатив для встановлення. Все це дуже полегшує трансляцію зображення та налаштування положення екрану. При розміщенні проектора та під час взаємодії з корпусом дуже відчувається преміальність матеріалів. Одразу скажу, що навіть на підвищеній гучності не відчувається запирання звуку чи зайвих шумів від корпусу, все на вищому рівні.
Не хочуть повісити вбивство. Думаєте, я все вигадав?
Ми ж не будемо вас за це заарештовувати.
Я був не в тому місці, не в той час. Я чорний, я в телевізорі. Я був там. Я наче ходжу з мішенню на спині.
Вони от-от повісять на тебе все це лайно.
Йдеться про вбивство видатного білого. Він був Джесі Джексоном білого супремасизму.
Тихо.
Ви з ним щось зробили?
Це не бій чи втеча. Це лише втеча.
Бачиш, що вони роблять зі мною. Я не тікатиму. Вони погрожують моїй сім'ї, тож ви маєте витягти мене з цієї пастки.
Все масштабніше, ніж ви думали. Поліції потрібна історія, в яку вони повірять. Ти більше не маєш ходів.
Ну і що далі?
Поверну своє життя. Я не злочинець.
З усією повагою, брате, ти поводишся як злочинець.
Всі інтерфейси розташовані на задній панелі проектора. Там ми знайдемо два HDMI стандарту 2.1, перший HDMI з каналом для повернення звуку ARC, два високочастотних USB, оптичний виход багатоканального звуку та RJ45 для провідного долучення до інтернету або домашньої мережі. По бездротовим технологіям ми маємо і Bluetooth, і дводіапазонний Wi-Fi. Звісно, також підтримуються всі сучасні можливості передачі зображення з пристроїв Apple, Android та Windows. Все це керується найсучаснішою версією операційної системи, яка називається VIDAA 7.6. Дорогі глядачі, ми працюємо і створюємо для вас контент щодня, без вихідних. Завжди слідкуємо за трендами сучасної електроніки. І будемо дуже раді, якщо ви під час перегляду поставите лайк та залишите свої враження від побаченого. А якщо цей огляд спонукає вас підписатися на наш канал, це найвища нагорода для нашої команди. Будемо робити для вас ще більше. Дякую. Ну що, до самого важливого. Готові дивуватися? Такого зображення від проектора ви точно не чекаєте. Я думав, що на 300 дюймів розтягнути картинку – це буде для нього надскладна задача. І частіше за все, як ми знаємо, на папері написані завищені цифри. Але на практиці Hisense дуже здивував. Жодної втрати чіткості зображення. Уявіть собі чіткість в 4К на екрані 300 дюймів. Ви бачите найдрібніші деталі картинки на величезному екрані. Це дійсно вражає. Яскравість проектора, яка заявлена виробником, 3000 люменів. І у нас є можливість порівняти враження з моделлю C1, яка була у нас в попередньому огляді. Це дійсно набагато вища яскравість. Звісно, максимальні враження та комфорт ви отримаєте при повній темряві, але якщо ми враховуємо, що вдома не завжди можна створити такі умови, то спеціальні жалюзі можуть допомогти вам отримати вже мінімальні умови для комфортного перегляду. Ми не будемо забувати, що цей проектор створений саме для домашнього використання. З його допомогою ви легко можете створити професійний кінозал прямо вдома. Дивитись фільми на такому пристрої – це зовсім інші враження, ніж на телевізорі. Зовсім інше сприйняття картинки. Це захоплює на всі 120% як картинкою, так і звуком. Dolby Vision, HDR10, HLG та IMAX – все це підтримується цим проектором. Що це дає? Ну, звісно, ви не маєте обирати сервіс або формат фільму, який ви хочете подивитись. Просто вмикаєте і отримуєте повноцінне задоволення. Стосовно налаштування, у проектора є потужна система корекції викривлення зображення, а також автоматичного фокусування. Він завжди намагається зробити картинку чіткою, якщо змінюється відстань від проектора до полотна екрану, але інколи бувають помилки з масштабом екрану, тому необхідно цей параметр налаштувати вручну.
Сьогодні ми споглядали зображення на дещо вигнутому екрані, і це, я вам скажу, не дуже вдалий варіант. Потрібне рівне полотно. Тоді не буде проблем з куточками зображення. Також в окремому меню вам доступні всі ручні коригування трапеції картинки. При першому увімкненні обираєте формат розміщення проектору, його можна розміщати як перед екраном на стійку, так і на стелю. Тоді він вносить відповідні корективи в трансляцію правильної картинки. Оптичний зум – це чудовий спосіб вирішити проблему розміщення проектора в компактних приміщеннях. Він дозволяє розмістити проектор з меншою відстанню до екрану, а також без втрати якості отримати необхідний розмір зображення. Також за рахунок широкого кута охвату оптики ви маєте змогу розміщати проектор ближче або далі до екрану. Нагадаю, що розмір проекції від 65 до 300 дюймів, тому на відстані в 2 метри ви вже отримуєте, увага, 100-дюймовий екран. Щоб отримати екран в 200 дюймів, необхідна відстань всього 4 метри. А для досягнення розміру в 300 дюймів достатньо буде всього 6 метрів. І це, друзі, без втрати чіткості зображення. Ігрові можливості реалізовані завдяки підтримці сучасних ігрових платформ, особливо Microsoft Xbox. Проектор має режим низької затримки до 60 мілісекунд і навіть підтримує 240 кадрів на секунду в розподільній здатності 2К. Я не можу сказати, що це прям чудова ігрова платформа, але на сьогодні такі пристрої, як цей, мають бути мультифункціональними. І Hisense C2 Ultra дає вам можливість пограти на великому екрані. Ну а я можу сказати, що дійсно цей проектор не для кожного. Це точно не масовий продукт, який будуть купувати десятками за день. Наприклад, на даний момент в Україні для продажу доступний тільки один такий проектор. Інший ви зараз бачите на своїх екранах. Але те, що я помітив, це за декілька останніх років кардинальне збільшення кількості якісного контенту та покращення його обробки потужними процесорами візуальних пристроїв, які формують нам зображення. Тому більшість людей міняють свої старі телевізори 43 дюйми на 65 і навіть на 75 дюймів. Всі виробники значно збільшують середню діагональ, яка є у них в продажу. Подивіться, наскільки мало вже цікавих маленьких діагоналей. Все більш-менш преміальне починається від 55 дюймів. Приріст по 100-дюймовим моделям, які ми продали в магазині SMARTSHOP.KR.UA, це безкінечна кількість відсотків. Бо 100 дюймів у нас тільки в 2024 році почали купувати, і тренди тільки зростають. Але чи знали ви, що такий телевізор не вийде занести, я маю на увазі 100-дюймовий, в звичайний багатоквартирний будинок? Це неможливо з урахуванням габаритів пакування та його ваги. І що робити, у кого не приватний будинок?
Все вірно. Цей проектор я приніс з пошти в одній руці, встановив вдома, налаштував за 3 хвилини і вже дивлюся кіно в височенній якості. Повірте, за цим майбутнє, хоча і враховуйте те, що повноцінно поки що проектор телевізор не замінить. Отже, якщо вам потрібен дійсно велетень, у вас в кімнаті є вільна стіна мінімум на 65 дюймів, сміливо беріть. Ви будете дуже здивовані тим, що може цей апарат. І вам не потрібні величезні коробки, втомлені вантажники, які можуть ще й пошкодити ваш величезний телевізор під час транспортування. Умовно, наприклад, на 8 чи 16 поверх занести 100-дюймовий телевізор – це просто нереальна задача. Варіантів для застосування преміального проектору просто безліч. Створити умови для його повноцінної роботи також можна. З цим ми вам точно можемо допомогти. Також тим, хто буде замовляти в нашому магазині такі преміальні проектори, ми готові запропонувати найкращі умови по доставці та допомозі зі встановленням. Всі контакти є в описі до відео. Дякую, що ви дивитесь наші відео, дякую, що підтримуєте наш канал і дякую всім, хто вирішив підписатися. З вами сьогодні був Павло, керівник магазину SMARTSHOP.KR.UA. З нетерпінням чекаю нашої нової зустрічі в наступних відео.